Мої вітання, друзі. Е, у нас е, на тракторі Fastrac е, стоять датчики тиску в колесах. Ми їх окремо ставили. І майже за три роки користування зрозуміли, що це досить необхідна річ в кожній машині. Там дуже зручно, кожне колесо окремо ти бачиш тиск, і якщо якась нештатна ситуація, відповідним чином ти можеш реагувати, що не призведе там до пошкодження шини чи розбивання цієї шини в полі під час виконання якихось операцій. Е, є у нас ще телескопічний навантажувач J C B. Ми вирішили також на нього поставити датчики тиску. Сьогодні до нас заїде Олександр в гості і якраз будемо встановлювати ці датчики. Поїхали! Так, Санючок до нас доїхав.
Вітаю.
Сашко.
Так, відразу почнемо. Датчики вентильні. От, датчик, це вентиль Т Р шістсот вісімнадцять, звичайний агрівентиль, який встановлюється на більшість техніки, а також на екскаваторах, на навантажувачах, телескопах. Дуже багато експлуатується. Він складається з вентильної трубки і самого золотника, який вкручується. Так само і датчик для визначення тиску температури в колесі. Зараз на тракторі він встановлений всередині, можна побачити. Зовні такий самий, ми навіть не побачимо, чим відрізняється, тільки колпачок. Або можна помітити це колесо. А тепер, що, що значить такий датчик? Я представляю фірму Citroen Корея, яка займається а, безпосередньо виготовленням системи для а, тиску для коліс комерційного транспорту. Трактори, комбайни, навантажувачі, екскаватори, там безліч, і також вантажні, вантажівки, і а, спецтехніка, там, де, ну, там буль-, ці, не бульдозери, як навантажувачі фронтальні та інша техніка для горнодобуваючої промисловості. От, а ми ексклюзивний представник, звертайтесь, це так, маленька така рекламка. От, у Саші з Сергієм на господарстві наші датчики працюють три роки на, на даному тракторі J C B Fastrac. При придбанні цих, цієї машини вони від, відразу встановили шини Michelin для того, щоб зберігати е, щільність ґрунту, не було е, ущільнення ґрунту, тому що вони на no till працюють, як от ми бачимо на їх каналі. От. Вони зразу і для зберігання самої шини, а також для а, зменшення витрат палива, вони встановили відразу датчики тиску на ці нові шини Michelin. Тому вони ну, впевнені при експлуатації даних шин і впевнені при роботі в, в полях по своїй технології. От. Щодо датчиків тиску, то вони працюють без, безпроводною системою. Сам датчик встановлений всередині колеса при монтажі, борт віджимається, встановлюється, датчик монтується тут дуже швидко. Система комп'ютер сама розпознає бездротово датчик. І ми можемо побачити, зараз ми ближче камеру поставимо, побачити. На великі трактори ще застосовується, на великі трактори застосовується ще репітер, тому що в великих тракторах сигнал між, між комп'ютером і датчиком на великій відстані. І треба ще дублювати цей сигнал, підсилювати його. Становиться репітер і кабель, кабель живлення цього репітера. Тобто, виходить, комплект, датчики плюс комп'ютер від прикурювача працює, і кабель, кабель живлення, репітер встановлюється. Це у нас і становиться на машини з є комплект на передні два, задні чотири колеса. А якщо у вас чотири чотири, встановлюється два таких е, комп'ютера. Так, стосовно, зараз ми будемо дивитися, підходь ближче, я покажу, як воно працює. Встановлюється порогове значення на комп'ютері, значення порогове, при якому спрацьовує, якщо тиск падає повітря, якщо, і він сигналізує нам. Да? І я зараз покажу.
Так, а от зараз отут показується тиск.
Да.
Оце зліва, ось, а ну підожди отак, бо відсвічує.
Дивіться. Да, зараз тиск, дивіться, це я приклад. Ми...
Це тиск звідки?
Да, дивіться, тиск зараз показує у нас не в тракторі, це тиск в моїй експериментальній барокамері, як я називаю. Тут встановлено також датчики нові. Всередині я потім покажу, відкриємо.
А, це ти стенд такий зробив для того, щоб наглядно.
Да, да, стенд, спеціальний, спеціальний стенд. Бачите тим, тиск і температуру. Бачите, один бар і три і шість градуси. Тут дивимося один бар, один датчик ще у нас запізнюється, тому що у нас в барокамері тиск падає. Бачите, якраз в даний момент спрацювала система оповіщення, якщо тиск нуль дев'ять бар. І вона помаранчевим е, кольором нам відображає, який у нас тиск і що у нас, ну, сигналізує нам для оператора інформацію, що тиск падає. Для чого це? Якщо одне з колес у нас оператор завів зранку, наприклад, сів, ніхто, ми знаємо, що оператори у нас перевіряють по ґрунтозацепах або побив, побив колесо, а взагалі ніхто не перевіряє, ну, тиск, тому що це треба мати на манометри калібровочні, відкалібровані, пістолети підкачування, машини стоять в різних господарствах, в різних філіях, в різних моментах.
І ніхто не перевіряє тиск так, от, як має бути. Це, ну, фізично, це нормально, це в усіх господарствах. І виходить, що оператор сідає, можливо бути дисбаланс по тиску по колесах, можливо бути під час роботи скидання тиску, машина теряє тиск, машина може ну, загубити тиск, і машина може розутись, машина, машина може зажувати колесо. Я відключаю, тому що воно буде сигналізувати і показувати. Ну, я показав, да, як воно працює. От. І виходить, що у нас е, е, оператор має знати постійно, який тиск. Наприклад, буває, приходиш к оператору, запитуєш, запитуєш, який тиск в колесах? Ну, не знаю, мабуть, там два атмосфери. А я чому два? Ну, це ж пробуксовка дуже велика. Тут витрати палива. Е, заміряла, що витрати палива один-два гектар тільки на вірно, ну, можна вирівняти на гектар на, тільки на тиск у колесах. Це виходить, що е, за один-два літри на гектар, да, соляри, виходить, можна зменшити витрати палива на, на гектар.
Один-два літри ти маєш на увазі.
Якщо при полівних роботах, там декілька тракторів, це взагалі там сума виходить, що можна купити тільки за економію на одній роботі один комплект датчиків можна зекономити. От. Це стосовно витрати палива, стосовно ущільнення ґрунту. No till передбачає, що треба вірне пятно контакту, і шина має бути з низьким, з низьким тиском всередині. Оператор має знати, який тиск, спустив тиск, знає, бачить по датчику, по комп'ютеру, що який у нього тиск, і виходить в поле. Що це дає? Машини менша пробуксовка, менше ущільнення ґрунту, машина м'яко пливе по ґрунту, не утрамбовує. І, ну, ще додатково, до речі, ну, на фастраку можна зняти противаги, машину полегшити, це взагалі, ну, класна річ. От. Або навпаки, в торфяник заходить, також треба витримувати тиск, який має бути. Або там з якимось знаряддями, наприклад, оприскувачем навісним на трьохточці може стояти розкидач. Також має бути один тиск на задні колеса, інший тиск на передні колеса переноситись. От. І також це суттєво. Ну і суттєво для, за, тому що шина взагалі, шина є а, друга інвестиція після купівлі транспортного засобу, після купівлі трактору. Тобто трактор і вартість шини. Дуже дорогі шини, всі знають, і всі знають, що не можна експлуатувати, ну, погано експлуатувати дешеві шини. Всі намагаються знайти баланс по шинах топові або середньої якості. А для цього треба спостері... ну, слідкувати за шиною. Як можна слідкувати? Тільки завдяки тиску і візуально, да, або експлуатацією машиною, вірну експлуатацію. Тому тиск дуже важлива річ. І е, Всі компанії, зараз дуже дорогі комплектації тракторів, є системою автоматичного визначення тиску з комп'ютером бортовим в машині. А це дуже дорого, і я такі не зустрічав на ринку України. От. Або є машини, як от в Європі, є система автопідкачування. Дуже дорого і не суттєво, і не практично для наших умов, тому що це ресивери, пневматика, це дуже дорого, це як от військове. От. Тому от хлопці встановили датчики, і ми зараз будемо встановлювати на телескопічний навантажувач. До речі, там інша трохи система, там розподіл ваги і постійний контроль тиску потрібен для того, щоб е, е, при роботі з ковшом, наборі е, зерна, погрузці не було коливання машини, вона була більш стійка, і щоб у нас шини равномірно, е, е, було зношення шин равномірно, щоб їх потім міняти сторонами. Це також суттєво для, ну, шини дуже дорогі на телескопічний навантажувач, і тут також і витрати палива, і також робота е, оператора. Це дуже суттєво. Тому дякую вам за увагу. От, це було коротко про датчики, а далі буде.
Все, красавчик, Саньок, пішли ставити уже датчики.
Да. Да, да, далі буде.
Ось такий от у нас телескоп. Зараз ми сюди все поставимо і все буде працювати. Так, ну ось змонтували систему. Поставили всі, збортували колеса, відігнули шину, засунули туди датчики. І ось так показує у нас.
Показує температури повітря, зараз дуже холодно, навіть мінус один в колесах. Зараз сніг у нас ззовні, зима. І температуру повітря, і показує у нас тиск в колесах. Це у нас система спеціальна, щоб ми вам демонстрували заздалегідь. Ми її відключаємо, встановлюється на прикурювач. Ось, або буває.
Ну, став його на місце. Сонечко. Де він буде стояти вже. Ну, ось отак поставили його. І отак він буде отут працювати. Оператору завжди буде зручно, візуальний контроль. Ти завжди його бачиш і розумієш, яка ситуація у тебе із шинами.
Так, це у нас другий комплект. У хлопців стоїть комплект датчиків на чотири колеса. Включається запалювання, машина Включається десь там до там, дві-три хвилини, автоматично розпізнає безпровод, безпроводів датчики всередині колес. Тобто можна від прикурювателя підключати, а можна вивести окремо, там є кріплення в комплекті для окремого. От датчики, як виглядають у нас, вони знаходяться всередині, ми їх візуально не можемо побачити, тільки ззовні, як звичайний, як звичайний вентиль.
Ну там з... захист вентиля стоїть, бо сурова експлуатація.
Встановлюється. Да. Як ставиться? Просто під, під, піджимається машина, спускається колесо, під, это, отжимається борт одного колеса біля датчика, отжимається, можна нам іншим навантажувачем, можна там якимись приспособами, можна на шиномонтажному станку. Міняється, відкручується, ставиться всередині, відпускається, накачується, все працює, все. Є, є інструкція, і датчики мають нумерацію. Якщо датчик виходить з ладу, далі прописується в самому комп'ютері, встановлюється порогове значення спрацювання і працює оператор. От. Датчик включається, як от тиск є, він вже працює. От. Що ще цікаво, на, багато людей скажуть, навіщо навантажувачі датчики тиску? Ну, воно працює, працює. А як знає оператор, коли він міряє тиск? Ніхто не знає взагалі. А для чого це? Для рівномірного зношення коліс, для того, щоб він підіймав е, то, ну, зерно, там, породу, підіймав, опускав, або там палети, або ще щось, щоб було рівномірно і було горизонт, він бачив, щоб для полегшення робіт оператору. Це також впливає на витрату палива, тому що різний тиск в колесах може бути. Це також забезпечує у нас при перегонах машини з місця на місце безпеку та гальмівний шлях і е, витрати палива. І саме головне, це зберігає шину. Ну, там безпека, комфорт, пальці, втулки, також на це все впливає. От, тому на навантажувачі ставиться. Дуже багато випадків, коли сильний е, дисбаланс тиску, машина починає хитатись і її перевертає при якійсь операціях при видвинутій стрілі. От, ну, так що з почином.
Санька, дякуємо тобі за установку.
Да. Да. Користуйтесь.
Олежка, все, машина приїхала. Все, забирай, забирай коника, тоді працюй.
Да.